Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я взяв, піднявся і пішов об'їжджати район. Об'їжджати район, тому що інтуїція мене повела взяти, об'їхати, подивитися. Подивитися на оборону нашої Сокирянщини. Оборона нашої Сокирянщини – це дуже важлива річ, тому що Сокирянщина через поле дві години до Придністров'я. Сокиряни, Сокирянщина, Молдова, а там Придністров'я. Рівно дві годинки. Дві годинки і десантники спецназ Пе Ем Ер з російськими вагнерами уже у нас. Як ми готові до оборони? А готові до оборони дуже добре. Кожна, кожна стежиночка в лісах Сокирянщини, кожен поворотик в лісах Сокирянщини помічений. Міточки, міточки. Хтось скаже, там мітили в початку війни, і ти вже назнімав матеріалів. Мітять і зараз. І мітять по-новому. На деревах міточки вже не ставлять. А я сьогодні патрулюю ліси. Подивіться, як мітять. Як мітять на Сокирянщині дороги. Ось дорога. Бачите? Ось лісова дорога. А ось міточка. Бачите, яка гарна мітка лісової дороги. Дуже гарна, шикарна міточка лісової дороги. Вималювали її так класно. Не полінувалися. Гарна міточка лісової дороги, яка покаже російському спецназу, куди рухатись на Сокирянщині. Я звертаюся до начальника ОВА Запаранюка, до голови облради Чернівецької Бойка. Скажіть, будь ласка, коли у нас буде реальна, професійно поставлена оборона Чернівецької області? Доти, дзоти, позиції до снайперів, райцентри, Чернівці готові до оборони. І головне, головне ліси, ліси урочища Дністра, через які можна пройти в любу точку області. Хто за це відповідає? Конкретно хотів би побачити, хто відповідає. Тому що на Сокирянщині помічено все. Ліса, повороти доріг, а тепер мітять дороги. Нова фішка для російських диверсантів. З вами український історик та журналіст Ігор Швець.
З Сокирянщини, яка готується до оборони. Готується. Готується так, що просто плакати хочеться.